Христос народився, славімо Його! Вітаю вас, друзі, з цим чудовим християнським святом народження нашого Спасителя. Вже друге Різдво ми святкуємо в умовах війни. І, звичайно, усі ми чекаємо перемоги, ми прагнемо перемоги. І я вірю, що одного разу ми будемо її святкувати. Вона обов'язково буде. Але також я вірю, друзі, що мета життя християнина, вона більше навіть за нашу перемогу. Більш ніж дві тисячі років тому народився наш Спаситель, народився Господь. І ця радість, про яку сказав ангел, ніщо не змогло відмінити її за цей час. Адже за ці дві тисячі років відбулося багато подій. Люди переживали війни, горе, різні драматичні події. Інколи людям було важче, ніж нам зараз. Але, незважаючи ні на що, радість Різдва залишалася з людьми. Що це за радість? Це радість Божої присутності. Це радість життя з люблячим Богом. Друзі, це велике надбання. Ми маємо цю радість. Ми маємо радість життя з люблячим Богом. Ми маємо радість Його присутності в кожному нашому дні, через що б ми не проходили. Друзі, я вірю, що ми можемо жити з цією радістю навіть у ці часи. Я вірю, що нам треба просто йти далі, нам треба жити, нам треба служити Богу. Нам треба молитися за перемогу, славити Бога. Нам треба допомагати нужденним, підтримувати наших воїнів, служити Богу нашому, підтримувати наші сім'ї, одружуватися, будувати будинки, друзі, тому що життя не зупинилося. Я окремо хочу звернутися до наших воїнів, ті, хто зараз на передовій або е, у війську нашому. Друзі, ми дуже вам вдячні. Я вірю, те, що, через що ви проходите, це нелегко, це важко, але це варто того, друзі. Ми молимось за вас кожного дня. Ми віримо, що Бог береже вас. Ми віримо, що буде повернення. Ми віримо, що буде перемога. А в цей час продовжуємо кожен на своєму місці жити з Господом, славити нашого Спасителя, пам'ятати, що Він заради нас залишив небо, друзі, і Він прийшов у цей морок, де ми живемо. Він прийшов на цю землю, де не все гаразд, але Він був тут з нами, і Він залишається з нами через свого Святого Духа. Я вірю, друзі, життя переможе. Я вірю, світло обов'язково здолає темряву. Я вірю, друзі, що ми будемо мати не тільки перемогу України. Одного разу Христос повернеться в другий раз, як Він пообіцяв. І це буде повна перемога добра над злом. Назавжди зла вже не буде. Це наша з вами християнська надія, яку дає нам Христос, що народився дві тисячі років тому у маленькому селищі Вифлеємі.
Отже, друзі, з Різдвом вас! Нехай Господь благословить кожного з вас.